У турботах про город часом зовсім не залишається часу, щоб ще забезпечити належний догляд за квітами, тому для більшості садівників найбільш зручним варіантом стає вирощування айстри, одного з найбільш невибагливих, але при цьому дивно красивих квіток. Вибираємо місце для посадки айстр. Переваги вирощування айстри: квіти не бояться холодів, а багаторічні айстри навіть здатні цвісти при морозах до мінус сім градусів, насіння добре витримують несприятливі умови і з легкістю сходять. Розмножувати айстру зручно як насінням, так і вегетативно. Вирощування розсади не викликає особливого клопоту, але можна висівати насіння айстри і безпосередньо в нагрядки. Астра здатна регенерувати свою пошкоджену кореневу систему і навіть під час цвітіння спокійно переносити пересадку. Величезний вибір різновидів і сортів айстри з квітками найдивовижніших форм і забарвлень дозволяє створити з квітника справжній шедевр. Навіть початківець-квітникар з легкістю розбереться, як вирощувати айстри. Головне посадити квіти в ґрунт, попередньо удобреній поживними речовинами, і не забувати про прополюванні і своєчасному поливі. Ну а вже якщо вийде пару раз за літо внести підгодівлі, ваші квіти виростуть особливо красивими і великими, з потужними стеблами. Однак деякі особливості вирощування айстр все ж необхідно взяти до уваги. Щоб різнокольорові айстри якомога менше хворіли і довго радували вас своєю яскравою красою, потрібно правильно визначити місце на ділянці для їх посадки і підготувати відповідний ґрунт. Як і багато інших садові квіти, айстри формують великі здорові бутони тільки при наявності достатньої кількості вологи і поживних речовин в ґрунті. Тому клумбу для них слід підготувати ще з осені, перекопавши землю і додавши в неї річковий пісок з перегноєм або пісок з торфом, щоб ґрунт вийшла родючою, повітропроникною і добре дренованим. Кислотність ґрунту повинна бути близька до нейтральної. Якщо ж ви внесете перегній безпосередньо перед посадкою айстр, рослини може вразити грибковий фузаріоз. Вирощування айстр на щільних або кислих ґрунтах призводить до такого ж результату. Навесні перед перекопуванням рекомендується внесення в ґрунт сірчано-кислого амонію, суперфосфату і калійної солі. Для запобігання ризику захворювання айстр фузаріозом їх не варто висаджувати після картоплі, томатів, гвоздик, левкоїв, гладіолусів, тюльпанів. На одній і тій же клумбі айстри можна вирощувати по шість років, а повертати айстри на колишнє місце допускається тільки через чотири роки. Найкращих результатів вдається домогтися при висіванні айстр після чорнобривців, нагідок, багаторічних трав. Айстри непогано себе почувають в півтіні, люблять відкриті сонячні місця, проте в сильну спеку і посуху втрачають свою декоративність. Бажано вибирати під клумбу місце, захищене від вітру і від постійної вогкості, щоб ґрунтові води залягали не дуже близько до поверхні землі. Посадка айстр розсадним і безрозсадним способом. Насіння айстр ви можете заготовлювати самостійно, збираючи їх з висушених суцвіть в кінці літа, або до кожного сезону купувати насіння в магазині, експериментуючи з різними сортами айстр.
Головне, щоб насіння були якісними, тоді і розсада зійде на сто відсотків. Розсадний спосіб. В останніх числах березня оброблені фунгіцидом насіння висівають в ящики або в теплицю по попередньо підготовленим борозенках, зверху присипають тонким шаром мелко просіяного перегною, землю акуратно поливають слабким розчином марганцівки, посіви прикривають папером або плівкою, поки не здадуться перші паростки. Розсада повинна знаходитися при температурі плюс вісімнадцять градусів. Через п'ять днів можна прибирати плівку і виносити розсаду на світло. Полив виробляють вже після появи зелених росточків. Пікіровку слід здійснювати, коли сформуються. Через сім днів після пікіровки можна починати щотижневі підгодівлі розсади айстр комплексними мінеральними добривами. На клумбу рослини допускається висаджувати вже на початку травня. Безрозсадний спосіб. Насіння айстр висівають, як тільки земля прогріється, безпосередньо на клумби, трохи присипаючи землею зверху і прикриваючи плівкою до сходів. З появою молодих сіянців плівку можна прибрати і закривати рослини тільки в разі заморозків. Пікірувати їх не обов'язково, досить посіяти з інтервалів пару сантиметрів, а потім прорідити, щоб між рослинами вийшло по дванадцять сантиметрів, або залишити посадки загущеними. Айстри, висаджені безрозсадним способом, цвісти починають набагато раніше. Основні правила догляду за айстрами. Вогкості і зайвого перезволоження айстри не виносять і вважаються посухостійкими квітами, проте в суху погоду їх обов'язково потрібно рясно поливати. Особливо приділяйте увагу поливу під час зав'язування бутонів, інакше пишного цвітіння можна не чекати. Висаджені на родючий ґрунт айстри при хорошому поливі і періодичних підгодівлі будуть чудово цвісти до самих холодів. Перший раз клумби з айстрами збагачують повним мінеральним добривом тижні через два після пересаджування розсади на клумбу, а в період утворення бутонів і цвітіння використовують підживлення без азотних добрив. Органічні добрива вносять тільки на бідних ґрунтах. Оскільки головний ворог айстри хвороби, особливо фузаріоз, рекомендується для профілактики обприскувати рослини розчином, в якому містяться наступні мікроелементи: марганцевокислий калій, солі магнію, цинку, кобальту, міді, молібденовокислий амоній і борна кислота. Слідкуйте також, щоб при вирощуванні айстр на них не з'являлися ознаки іржі, фітофторозу, склеротиніозу, борошнистої роси, ризоктоніозу, жовтяниці, ураження слимаками, попелиць, совкою, павутинним кліщем, нематодами.